Добрий день всім глядачам нашого каналу. Сьогодні хочемо поговорити про магнітні чохли. Магнітні чохли на телефон. Не радимо купувати їх, тому що, тому що дивіться далі. Вони якісні, гарно виглядають, алюміній, скло, захищають від подряпин, але є одне але. Отже, поїхали. Ось мій телефон, наприклад, Samsung ем двадцять один. Для нього я придбав на Аліекспресі магнітні чохли ще й різних кольорів, різні кольори рамки, алюмінієвої рамки. Він чудово сідає на телефон. Тут магнітні защолки притягують друг до друга обидві половинки. Дуже гарно виглядає. Через нього видно колір самого телефону. Не треба клеїти скло чи плівку. Захищає від подряпин, царапин. Але, але захищає від ударів рівно один раз. При падінні на ребро скло тріскається, в цьому навіть випав кусок, і він стає, по суті, одноразовим. Тобто ви його одразу викидаєте. Пробував я навіть клеїти бронепленку кольорову. Теж непогано виглядає, але теж при ударі ось цей кут так само він розбився. Отже, за пару місяців я викинув вже чотири цих чехла і, по суті, дарма витратив свої кошти. Після цього я вернувся до класичної схеми: захисне скло і чехол бампер. Після цього падав він так само не один раз, але все ціле, чехол цілий, скло на місці. Да, він потерся майже за рік, але коштує він приблизно так само, як ці чохли, тому раз в рік можна і поміняти. А якщо взяти силіконовий чохол, особливо чор-, чорний, то він прослужить і не один рік. Отже, раджу не купувати ці магнітні чохли, які виглядають дуже гарно, але дуже непрактичні. Тому дякуємо за увагу, до наступних зустрічей.